Якщо б мені тоді сказали, що мені потрібен психолог, я би сказав, ну вибачте, як, мені психолог, ви що, я не дурний. Особливо ті, які приїхали сюди після двадцять другого року. Єдине, що можу їм порекомендувати, поїхали, зареєстрували в Т Ц К, прийшли в В Л К. Не підходиш, комісований до побачення, підходиш, повоюй. От кажуть, йому держава нічого не дала, але він тут перебуває з синім паспортом. Тобто, от та Україна йому не потрібна, але синій паспорт йому потрібен за кордоном, і він хоче користуватися цим. Мені подобається, як залучаються люди. Здебільшого це жінки. Так, є чоловіки, але їх меншість. Здебільшого це жінки, які допомагають.
Українські військові приїдуть на реабілітацію та відпочинок до Чехії цієї осені. Сьогодні у нас у студії координатор цієї доброї справи та програми пан Андрій. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня. Ну, я тільки координатор. У нас в нашій вже команді зібрано набагато більше людей. Це відбувається на базі організації «Генерація ю ей», яку заснувала пані Євгенія з колегами. Вони мені просто запропонували цей проект і, звичайно, так як я сам ветеран, я хочу в ньому взяти участь сильно. Це не буде тільки реабілітація. Ми думали саме над реабілітацією, але ми ніяк не могли, пані Євгенія весь час каже, ну ми не бачимо цілі, вони ну, реабілітуються, ми потім їх повертаємо в то середовище, з якого вони приїхали. І що? У нас е, програма буде включати як і психологічну реабілітацію, так і по обіді ми будемо кожного дня мати дві години навчання. Ми будемо робити таку розширену мережу, щоб вони потім поверталися в Україну і там робили оці осередки. Ми хочемо не тільки хлопців відволікти, а й також надати їм нові знання, щоб вони приїхали в Україну і вже потім ширили ці знання між іншими військовослужбовцями через те, що в нас, ну, буде відверті, у нас величезна кількість зараз ветеранів, просто величезна. І цьому в нас приділяється увага в Україні фізіореабілітації. Тебе на ноги поставлять, але дуже мало, на жаль, приділяється увага голові. Я можу судити по собі через те, що у чотирнадцятому році після операції додому все. Якщо б мені тоді сказали, що мені потрібен психолог, я би сказав, ну вибачте, як, мені психолог, ви що, я не дурний. Я це усвідомив десь в році шістнадцятому-сімнадцятому, що ми, що мені тоді було потрібна робота з психологом. Мені було дуже важко асимілюватися в цивільному житті назад. Тому ми хочемо поєднати хороше з корисним.
Яке навчання будуть проходити тут ветерани? Тобто це якісь конкретні сфери чи за вибором самих ветеранів?
Ні, це ми якраз зараз ця програма, вона йде в схваленні. Ми якраз схвалюємо, вибираємо, що саме буде. В першу чергу це Будуть і психологічні тренінги, щоб вони розуміли, як поводити себе з іншими ветеранами. Різні направлення, як вони можуть в себе, наприклад, на місці організувати якийсь по типу клубу ветеранського, щоб там люди... Чому військові не хочуть звертатися до цивільних? Цивільні їх не розуміють. Він набагато швидше і легше йому відкритися серед таких, як і він. Тому ми хочемо, щоб ці люди, які приїдуть сюди, вони здобули цю базу знань, хоч крихітну, але якусь базу знань, і приїхали до себе додому, в себе в місті, почали ці осередки ширити. Плюс ми це будуємо так, щоб наша система самовдосконалювалася. Тобто хлопці з місць, які вже вернуться, будуть нам, ми весь час будемо контактувати, і вони будуть казати, от у нас це вийшло, це не вийшло. Значить, ми будемо розуміти, в якому напрямку нам, наприклад, ну, образно кажучи, що є проблема з комунікацією. Зрозуміло, ми будемо більше направляти навчання, наприклад, на поглиблення комунікації з військовими. Щось, наприклад, вийшло добре, значить, це ми залишаємо як, ну, не знаю, образно кажучи, якийсь спортивний клуб інклюзивний для людей-ветеранів. Все, якщо він получився, ми можемо це як пропонувати іншим. Дивіться, вийшло, можете брати за основу. Ну, тобто це буде така система, щоб вона, по-перше, існувала. На жаль, вона не популярна, скажімо так. Ми перші, хто за це взялися в Чехії, бо у нас такий інноваційний підхід, бо здебільшого сюди, я знаю, привозили і привозять ветеранів. Це або фізіореабілітація, або просто на, ну, на декілька днів показати Прагу. Тобто це там фізіо, там вроді як моральна реабілітація, психо, а ми хочемо це поєднати, щоб вони були, по-перше, розслабились і, по-друге, здобули нові знання. На жаль, ми би також хотіли включити і фізіореабілітацію, але це шалені гроші, у нас поки такого фінансування нема. На їх робоча назва, скажімо так, там це є армія ангелів, щоб вони були в кожній області, вони починали робити свої якісь осередки, щоб людина свій до свого по своє. Ну, побратим з побратимом він набагато швидше знайде спільну мову, ніж з кимось іншим.
Після того, як ви самі пройшли фізичну реабілітацію, то е, вам ніхто не сказав, що потрібно, наприклад, йти до психолога або якось працювати над ментальним здоров'ям і відновлювати його. Чи бачите ви якісь покращення зараз в Україні щодо цього приводу? Тому що, як ви згадали сам, у нас дуже багато зараз ветеранів і всім потрібна ця психологічна підтримка.
Я не знаю точно глибину цієї проблеми, оскільки я зараз там не перебуваю, але те, що я чую і спілкуюся, цим займаються громадські організації, благодійні фонди, але якоїсь величезної державної програми на це нема. Але це потрібно у нас не тільки реабілітація військовим, нам потрібно <laughs> і курси для цивільних, щоб цивільні також розуміли, як потім працювати з цими військовими, через те, що в нас завжди, якщо ми щось не розуміємо, викликає страх. Багато людей цього бояться, бо вони не знають, що очікувати. Насправді не потрібно боятися, треба просто приймати. Багато хто перед ними опускає очі, цього робити не слід.
Нам потрібно тільки напрямок і військових нам потрібно, але це мусить бути якась величезна державна програма.
Як ви обирали або оберете тих ветеранів і родин, які приїдуть до Праги цього разу? Чи співпрацюєте ви із, наприклад, Міністерством оборони України або із медичними установами, які зараз опікуються ветеранами?
В даний момент в нашій команді є кваліфікований психолог, він військовий, тобто він був в боях, він з батальйону «Айдар». Він уже не військовозобов'язаний, він зараз цивільний, і він цією стороною займається. Це не настільки велика програма, щоб ми в даний момент поки що, щоб ми зверталися до ем о, щоб вони там давали якісь дозволи. Що ми зробили, це ми пішли в посольство, сказали про нашу програму. Вони нам порекомендували перших одну, дві, три групи взяти. Це вже люди, які комісовані. Потім, можливо, в майбутньому у нас є плани брати і діючих військовослужбовців, вони мають право виїхати у відпустку. Але там є свої ризики, тому ми перше концентруємося на цьому. Ну, скажімо так, це непопулярна програма, тому допомоги від держави у нас немає.
Чи зможуть, наприклад, зараз або в подальшому в цій програмі взяти участь ті ветерани, родини яких уже за кордоном, наприклад, в Чехію виїхали як біженці? Чи це будуть саме ті люди, які зараз перебувають в Україні?
От в нас якраз є основа, з якою виходять в нас два дерева. Одне дерево – це якраз цей проект реабілітації і навчання, а другий ми якраз хочемо тут заснувати ветеранський клуб. Ми про це вже писали, вже відізвалося декілька людей. До речі, якщо хтось має бажання, будь ласка, приєднуйтеся, контакти залишу, будуть під відео. Суто, щоб були це ветерани, оскільки, наприклад, є люди, які вже тут довго, наприклад, я скільки років, а є, наприклад, приїхав, ну, людина комісована, в неї після якихось травм, вона, в неї тут сім'я, вона приїхала до неї. Людина не може себе тут знайти, вона не знає, як тут працює система охорони здоров'я, як працюють різні речі. Тобто ми хочемо, щоб вона прийшла до нас, і вона в своєму клубі, скажімо так, своїх однодумців, ми їй все пояснимо, що потрібно. Потрібно допомогти з якимось вирішенням якимось документами на уряді, нема проблем, хтось з нас встав, з тобою пішов, все, ми це зробили. До нас доєднався Євген, він якраз брав участь в Харківській операції, тепер дев'яносто друга бригада. Він дуже хоче привезти сюди дітей з вдовами загиблих героїв. Практику я вже маю, це не так складно, ми будемо над цим працювати, але знову ж таки ми повинні розділити, що у нас є один проект, це є реабілітація і навчання, а другий ми вже будемо тут робити таку спілку ветеранів, можна сказати, щоб, саме, щоб це були саме ветерани. В такому колі ми зможемо, по-перше, допомогти новоприбулим, по-друге, ми зможемо підтримати тут сім'ї, наприклад, якщо є ветеранів.
Ми знаємо, що ви раніше допомагали активно українцям і до початку повномасштабного вторгнення тут. Розкажіть більше про те, як ви допомагали і зараз допомагаєте людям.
Я себе після того, як повернувся назад в Прагу, не міг довший час знайти, і просто в мене виникла ідея Привезти сюди вдів ветеранів з дітьми в Прагу на екскурсію. Оскільки мене мама сюди взяла перший раз в Прагу, коли мені було десять років, я приїхав з маленького міста в Прагу, все, ну, ці спогади я маю до сих пір, хоча мені вже тридцять п'ять. І це було дуже чудово. Мав таке в плану. Я просто написав у Фейсбук в різних групах, що маю такі, маю таку ідею. Відгукнулося декілька людей. Зібрались, поговорили, давайте робимо, робимо. Заснували ми групу «Допомога землякам» на Фейсбуці. Так почали це робити. Приїхали, ну, правда, ми не мали якихось великих можливостей. Ми це робили з, з гроші, що зібрали, те й зробили. Плюс до нас потім звернулася одна сім'я, він ветеран, в нього батьки хворі на рак, і в дружини також батьки хворі на рак. Там потрібно було допомогти дитині, дитину вдіти в школу. Просто ж там дійсно була біда. Попросили, чи можемо. Я скажу, ну не знаю, написав групу. Люди, є таке пропозиція, допоможемо, так, давайте. І воно якось так пішло-поїхало, ми потім переключилися саме на хворих дітей в Україні. Здебільшого це Де Це Пе, аутизм, бо ми розуміємо, що, на жаль, допомога від держави невелика. І найбільше такі люди терплять, якщо вони живуть в селі. Бо оскільки ті, хто в місті, вони можуть звернутися до різних організацій, ходити кожного дня на, ну, в ту саму соціальну службу, щось та їм допоможуть. А люди з села, ну, особливо, якщо це не село, біля міста десь далі, ну, там дуже просто важко. Все відбувалося як? Ми вже мали таку розширену мережу знайомих. Ми працювали тільки на Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській області, оскільки дуже важливо тут перевірити інформацію, чи вона правдива. Чи дійсно цій сім'ї потрібна допомога, чи це... У нас, на жаль, в Україні виникла така категорія людей, як... в яких є хвора дитина, вони цим користуються і за рахунок цього живуть. Тому це дуже важливо перевірити, оскільки таких людей, ну, їх важко людьми назвати, якщо вони дитину хвору використовують в цих цілях. Ми знаходили там, перевіряли, знову ж таки, ще інформацію через школи, через сусідів. Якщо воно все збігалося, я зв'язувався з цією сім'єю і питався, що потрібно. Або, наприклад, там Ірина в Долині зв'язувалася з цими сім'єю, вона вже була така розширена. Або Галина в Стрию, ну, вже були напрацьовані. Що потрібно? Ну, у нас, у нас два обов'язкових правила. Батьки не повинні вживати, зловживати алкоголем, оскільки ця допомога потім буде ні для чого, вона може бути продана. І друге, ми ніколи не допомагаємо фінансово. Ні в якому разі, ні під яким предлогом, просто нічого взагалі. Ми зв'язувалися з сім'єю, складали список там памперси, їда, харчування, одяг, такі речі. Я просто це публікував в групі, люди, потрібно це, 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 це. Дехто це купляв з, з власних коштів, там щось, щось мав, якийсь там одяг, наприклад, лишилося з людей, дехто привозив, дехто купляв, дехто пересилав гроші, ми купляли за це. І потім ми вже збирали ось ці пакунки і пересилали в Україну. У нас був величезна подяка Андрію, він зараз в Америці. Він нам відвіз просто тони допомоги, просто дуже багато. Рекабус часто нам допомагав відвозити безкоштовно, бо скільки ми б платили за, ще за пересилку допомоги, це було дуже важко. Так, вони нам дуже допомагали. Мені подобається, як залучаються люди. Здебільшого це жінки. Так, є чоловіки, але їх меншість. Здебільшого це жінки, які допомагають.
А що зараз із цією ініціативою? Чи продовжите ви її, чи якісь інші зараз ініціативи?
І зараз в мене вся увага сконцентрована суто на ветеранах, але ми хочемо потім знову ж таки це поєднати допомогу дітям, потім з ветеранами. От ми якось, якось це наплануємо. Просто в мене вся увага зараз сконцентрована на цих двох речах по ветеранах і просто, ну, не вистачає мене одного. Просив людей, давайте візьміть на себе. У мене просто була недавно операція, я ще до сих пір лікуюсь. Просив людей, візьміть це на себе. А що, а як? Зрозуміло. Тому просто в даний момент воно стоїть, але через цю групу ми, ми зараз якраз поширюємо цю інформацію про ветеранів, що які приїдуть, про клуб ветеранський, тобто як база, там воно чудово, бо там зібрана, там нема пасажирів, там зібрані суто люди, які дійсно хочуть брати якусь активну участь в допомозі.
Якщо зараз нас дивляться люди і захочуть долучитися до вашої ініціативи або до допомоги, або мають якісь власні ідеї, як допомогти і ветеранам, і діткам, як вони можуть долучитися до вас?
Це є сайт Генерація крапка ю а. Заходите, там є опис, наприклад, зараз проекту по військових, по реабілітації і навчанню. Сторінка їхня на Фейсбуці Генерація крапка ю а, можна з ними зв'язатися, або можна мене знайти в Фейсбуці, це через групу «Допомога землякам», або мене, Яцків Андрій. Допомога землякам, це тільки я публікую дописи, напишіть мені повідомлення, також номер телефону залишу, можете мені писати у WhatsApp, в Телеграмі напишіть, в мене виключений сповіщення там.
Ви згадали, що ви сам ветеран, і протягом цього інтерв'ю розповідали, що ви і приїжджали до Праги в малому віці, потім повернулися сюди. Можете трохи більше розказати про свою історію?
У мене мама тут, довж, у мене вже мама тут, якщо я не помиляюся, з дев'яносто восьмого року. Ну, треба було якось ставити сім'ю на ноги, вона сюди поїхала. Я до мами приїжджав на літні канікули сюди. Ну, Прага мені дуже подобається. У двадцять один після навчання я вирішив приїхати сюди вже на стало. Потім поїхав в Україну, почався Майдан, Майдан, АТО. І дійсно, схід, поранення, операція. І такий вдома був, не міг себе знайти в цивільному житті і думаю, все, пора вертатися в Прагу. Вернувся в Прагу.
Якось тут все налагодилося, і голова якось стала трошки на місце, знайшов, тут познайомився зі своєю майбутньою дружиною, вже тепер <laughs> дружиною. Якось разом, скажімо так, знайомство з нею в більшій мірі, можна сказати, це для мене була реабілітація. Плюс оця заснування цієї ініціативи «Допомога землякам», вона мені дуже сильно допомогла. Вона забрала практично весь вільний час, і воно таке... От коли та, ти зрозумієш, що допомога вже в цієї сім'ї, потім ти пишеш звіт, що от сім'я вже отримала, виставляєш фотографії, ти такий розумієш, що щось зроблено дуже корисно. Це приємне відчуття, це як наркотик.
А давайте ще обговоримо зараз таку важливу гарячу тему, про яку говорить як Україна, так і Чехія. Це українські чоловіки у Чехії. Недавно тут у Празі стався протест українських чоловіків, які вийшли, вийшли під посольство України у Чехії із таким питанням щодо е, отримання закордонних паспортів, щодо реєстрації до програми «Резерв Плюс». І багато чоловіків тут обурені тим, що зараз сталися такі зміни. Хотіла запитати вашу думку з цього приводу.
Скажімо так, я їх поділяю на два типи. Є люди, які вже тут мають П М Ж, тобто які вже тут довго. Це зрозуміло, що здебільшого це люди, які в подальшому мало ймовірно повернуться в Україну, вони вже тут залишаться. Я би їх відрізняв. А, наприклад, ті, особливо ті, які приїхали сюди після двадцять другого року, ну, в мене є резерв плюс, в мене є ку ар-код, все нормально. Єдине, що можу їм порекомендувати, поїхали, зареєстрували в Т Ц К, прийшли в В Л К. Не підходиш, комісований до побачення, підходиш, повоюй. Багато чую, держава мені нічого не дала. Нема проблем, відмовився від українського громадянства, візьми якісь інші. Еритрея, Зімбабве, можеш собі брати будь-яке. Бо в даний момент вони, от кажуть, йому держава нічого не дала, але він тут перебуває з синім паспортом. Тобто, от та Україна йому не потрібна, але синій паспорт йому потрібен за кордоном, і він хоче користуватися цим. Ну, мені як ветерану це важко говорити, розумієте? Ну, особисто в мене до них поваги немає, це тільки презріння і так далі. Знаєте, ще би, може, якщо вони, скажімо так, відкупили свою провину, там, взяли якийсь підрозділ, почали йому допомагати, вони ж нічого не роблять. Вони здебільшого, от мене, наприклад, є знайомий, він працює в таксі, і він розкаже, що він же просто не витримує це коло спілкування через те, що вони всі вічно плачуть, як їм важко жити. Ну, я б їх хоча б на тиждень в прифронтове місто відправив, навіть не на самий передок, в прифронтове, щоб вони тиждень там пожили. І вони би потім, я б від них запитався, як їм важко жити чи ні.
Як тут ставлення українців до українських ветеранів? Чи, можливо, бачили ви, як тут ставляться люди, чи прагнуть вони допомогти?
Наприклад, тільки був опублікував допис, що у нас будуть ветерани, зразу одна жіночка, я буду їм готувати сніданки, тільки скажіть, де потрібно. Тобто одна сказала, я на машині буду їх весь час возити.
Багато, знаю, чоловіків переслали, допомогли фінансово. І це я знаю чоловіків, які вони, тобто ті люди, вони весь час допомагають. Тобто, коли ми дітям допомагали, коли це, тобто є свідомі. А є люди, які не хочуть бачити цієї проблеми. Ну, от, наприклад, у мене, знову ж таки, цей знайомий таксист, я йому дав нашу брошурку, щоб він в себе там в колі поширив. Як в пустоту. Я от замітив за нашими людьми, біженці більш активні. Ну, на жаль, я перепрошую за біженців, але є, особисто для мене є два типи біженців. Є біженці, які дійсно виїхали або з окупованих територій, прифронтових міст, наприклад, Харків кожного дня, які обстрілюють. А є, наприклад, так звані біженці з західного регіону. Я сам з Івано-Франківської області, я можу про це сміло говорити. Ну, от, скажімо, вони просто мали можливість легалізації. І от саме мій регіон, він не хоче розвиватися. От люди прийшли і зразу там прибирання, фабрика, тобто, чи в тебе є освіта, чи ні. От приїхали багато людей, я тут зустрічав з Харкова, з Києва, з Запоріжжя, з Херсона. Ішли з ними на уряд, кажуть, диплом маєте? Маємо. Давайте робіть нострифікацію, вчіть мову, йдіть працювати по професії. Ну для чого вам мітла? Ну, якщо, наприклад, людина вивчений економіст, має практику, працювала у банку, ну для чого їй виконувати ручну роботу, якщо вона може працювати головою? Так, так. А з нашими скільки розмовляю? А нашими. Ну, скільки приїхало сюди бухгалтерів? Будь ласка, робіть нострифікацію диплому, йдіть, працюйте. Ну, дивлюся, от ті, хто приїхали вже після двадцять другого року, вони більш активніші, оскільки це приїхали люди, ну, образно кажучи, наприклад, з того ж самого Харкова. Це люди, які мали бізнеси. Це не, це не всі їхали як робоча сила. Бо в нас до цього була яка міграція? Ну, давайте будемо відверті. Це була робоча сила. Так, приїхали сюди просто зробити якісь гроші. Зараз вже починає, і це мені, наприклад, особисто страшно, через те, що в нас виїжджає з України інтелект у великій кількості. Потім його повернути назад буде дуже важко. Там, з огляду на те, як держава над цим працює, це буде в три рази важко, на жаль. І вони почали тут, не знаю, от Ксенія Захарова, вона зараз також в проєкті, вона буде робити арт-терапію для хлопців. Ну, це просто людина, якій просто на неї дивишся вау. Вона два рази біженка, вона з Криму, вона мусила втекти. Потім вона мусила виїхати з Херсону. В неї батька замучили <clears throat> болотні створіння, скажімо так. І вона з декількома вищими освітами, вона дуже активно бере участь в багатьох проєктах. Їздить в Україну, працює на реабілітації з хлопцями. Ну, тобто це людина, яку я можу ставити в приклад. Є люди, які приїхали, закрилися у своїй бульбашці, в своєму коконі, вони нічого не хочуть бачити. Ну, Але мені сподобалося, що останнім часом почали приїжджати дійсно активні люди. Я розумію, чому вони, здебільшого, з ким я говорю, центральний, східний регіон, вони всі хочуть повернутися. Практично всі. Вони хочуть додому, але вони зараз не можуть повернутися, оскільки там дійсно йдуть бойові дії. Наприклад, пані, я зараз, пані Наталія, якщо не помиляюсь, в неї тут син, вона з сином і з чоловіком, в неї син Д Ц П. І вона каже, ну я хочу вернутися, але в мене і квартира на Салтовці в Харкові, ну куди вона вернеться? Ризикувати здоров'ям цілої родини. Я надіюся, що саме інтелект повернеться, оскільки нам буде його катастрофічно не вистачати в Україні. Тому я б нашим людям, якщо вони хочуть тут, якщо вони хочуть поближче, пошвидше вернутися в Україну, або навіть ті самі ухилянти, якщо ви хочете пошвидше поїхати в Україну когось провідати, більше донайте на армію, тоді швидше закінчиться війна, а не ходіть і розказуйте, як вам важко живеться.
Дякуємо вам за вашу роботу, це надзвичайно важливо і сподіваюся, що ті ветерани, їх родини, які приїдуть цієї осені до Чехії на реабілітацію, зможуть потім поширювати справу, яку ви починаєте і в Україні.
Це не надіємося, це так і буде.